Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми пишемо з вами докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму. Давайте прослухаємо текст «Цвіркун». Ріс на світі хлопчик. І дуже люди того хлопця любили, бо умів чарівно співати. Вечорами сходилися старі й малі послухати пісню. Кожен, хто чув хоч раз той спів, набирався сили й снаги, ніби пив живу воду з цілющого джерела. Співав хлопець про сонце, про квіти, про землю. І кожна його пісня славила рідний край. Ті пісні хлопчина складав сам. Якось прийшло в цей край лихо. Про співучого хлопчика прочули злі вороги і вирішили викрасти його. Темної ночі схопили його й понесли в свої землі. Володар тої країни хотів мати співучого раба. Та хлопець йому не співав. Просили його – мовчав. Били – мовчав. Тільки одного разу, змучений вкрай, завів тужну пісню. Від тої пісні німіли люди, а каміння плакало. Була вона про розлуку з рідною стороною. Злий володар наказав відвести хлопчика на батьківщину. І якщо там заспіває, убити. Тільки но ступив хлопчик на рідну землю, одразу в нього вирвалася пісня. Котрийсь із ворогів замахнувся шаблюкою, але хлопець зник. Лише в зеленій траві застрибало маленьке створіння. Відтоді повелися на нашій землі веселі цвіркуни. Їхні пісні славлять рідну землю, звеселяють смутних. А хто понад усе любить батьківщину, той чує в пісні маленького цвіркуна слова про красу нашої землі. Ви прослухали текст переказу. Виконайте, будь ласка, завдання. Підберіть до слів чарівно, снага, батьківщина синоніми. Нагадую, синоніми – це слова, близькі за значенням. Щоб краще переказати текст, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Про що співав талановитий хлопчина? Як сприймали його пісні люди? Яке лихо сталося в країні? Куди потрапив співець? Чому хлопець не співав у неволі? Як в легенді пояснюється походження цвіркуна?
Вам пропонується орієнтовний план переказу, саме завдяки якому ви зможете послідовно викласти зміст переказу. План простий, складається з 8 пунктів. Основна думка цього тексту, що немає для людини нічого важливішого, ніж рідна земля, рідний край, де ти народився. Бажаю творчої наснаги, удачі в написанні переказу і гарних результатів. Дякую за увагу! Бережіть себе. До побачення!